Доброго ранку, хлопчики і дівчатка! Рада вас вітати! Запрошую вас на заняття з математики. Ми з вами пригадаємо, які цифри ми вже вивчили. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Молодці! До нас з вами завітали веселі гномики. Порахуйте, скільки їх? Так, 7. Число 7 позначається цифрою 7. Подивіться, як пишеться цифра 7. Повторюйте пальчиком за олівчиком. Спробуйте в повітрі написати цифру 7. Молодці, діти! Викладіть цифру 7 з конструктора Лего або зробіть з пластиліну. Подивимось з вами, як ми можемо утворити цифру 7. У нас є будиночок, ми будемо заповнювати в ньому віконечка. Цифру 7 можна утворити 1 і 6, 2 і 5, 3 і 4, 4 і 3, 5 і 2, 6 та 1. Запам'ятайте, дітки. Діти, подумайте, де у природі ми зустрічаємо число 7? Так, веселка має 7 кольорів. Давайте пригадаємо, які. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Молодці. А ще ми маємо 7 днів тижня. Ці гномики і є нашими гостями сьогодні. Перший день – понеділок, другий – вівторок, третій – середа, четвертий – четвер, п'ятий – п'ятниця, шостий – субота і сьомий – неділя. Діти, а який сьогодні день? Сьогодні четвер. Який він по порядку у тижні? Так, четвертий день. Гномики приготували для нас цікаві завдання. Перше – це цифровий лабіринт. Нам потрібно прокласти шлях, щоб дві цифри 7 зустрілися. Ви пробуйте пальчиком, а я спробую лінією. Так, у нас з вами все вийшло. Друге завдання – порахуй тварин. Давайте порахуємо тваринок і впишемо у квадратик цифру.
Скільки в нас лисичок? Рахуйте. Три лисички. А грибочків скільки? Один, два, два. Скільки білочок ви нарахували? П'ять. А їжаків? Три їжака, правильно. Кіз чотири. А скільки котів? П'ять котів. Молодці, ми справились з завданням. Тепер на нас чекають задачі. Давайте згадаємо дію додавання, яка позначається знаком плюс або знак додавання. Один олівець додати 2 дорівнює 3. Молодці. 3 додати 1 дорівнює 4. Так, діти. 4 морозива додати 1 дорівнює 5. Дві парасольки додати ще одну парасольку дорівнює 3 парасольки. Дві рукавички додати ще дві рукавички дорівнює 4. Молодці. Гноми хочуть побачити, як ви вмієте порівнювати числа. 5 більше, ніж 2. 3 менше, ніж 6. 2 дорівнює 2. І 7 більше, ніж 4. Діти, ви розумнички. Яку цифру ми сьогодні вивчали? Так, цифру 7. Гноми дякують вам і прощаються. До побачення!